Сюди, бо котики захватили мій стол там, де я гадаю. Ну, хай вони люблять його. Хочу вам подивитися по цим гарних картах. Я, я сама, знаєте, перший раз такі карти бачу. Вони, во-первых, такі теплі. Вони гарні, а в руках української відьми це сила, це потужність, це кохання, це міць. Це карти душ. Дивіться, от уже сразу на коробці, дивіться, пара. І я вам буду дивитися на пару, як вони упаковані. Дивіться, навіть мішочок є. Я вчора відкрила, я сама була, знаєте, аж так здивована. Це мені подарували з Італії. І ті другі карти, що на кофейній гущі гадати. Це, дивіться, які рубашки, це просто неймовірно. Тут уже саме про себе говорить, що пара. Нагадую, завтра буду дарувати три оберіга на День закоханих. А буду зараз бігти на почту, бо в мене там чотири посилки на День закоханих мені прислали підписники. За що вам велике дякую, щоб ви були завжди в парі. Задумуйте, таке питання чітке. Хто не в парі? Давайте перший розклад. Хто не в парі, а другий розклад, хто в парі. Так, чи будете ви в парі? Ясно, чітко, конкретно. Чи будете ви в парі? Перший розклад. Чи будете ви в парі? Так, тут. Так, отак ми зараз. Чи будете ви в парі? А це для тих, хто в парі. Для тих, хто в парі, три карти. Ну, це не для тих розклад, якщо ви розсталися, або, або якщо пауза. Ні, ну це ж інше. Не путайте. Чи будете ви в парі? Ой, яка ви гарна. Ой, <laughs> дівчата, мене кицюні сюди прийшли. Я вже одних туди, от тих. Так, ну у вас же ж любов, кохання, вам буде предложення, руки і серця. Як же ж можна це обійти і об'їхати? Ось він, той самий. Ви не будете одинока, не будете, повірте мені, я вам зразу скажу місяця. Ось ви, ваша потужна енергія, да, ви гарна, ви дуже сексуальна, ви, хочу сказати, привлекательна, як буде правильно на українському? Ну ладно, привлекательна. І ви, ну, думаєте, що я не в парі? Ну, що я не в парі? А чого ви не в парі? Бо время не прийшло, щоб ви були в парі. Один, два, другий місяць після цього, третій місяць пара, четвертий, ви будете себе ощущати імператрицею, тому що воно все буде по-вашому, бо це ваша пара. От чого ви до сих пор не були в парі? Скажіть, чого? Я вам відповідаю, відповідаю через карти. Бо не ваша доля ще була. Чекайте, другий місяць, от з цього числа, з цього сьогоднішнього, другий місяць, третій місяць, ось зав'яжуться міцні відносини, ви вселенна будете, понімаєте? Ви вместе, вас не можна розділити, бо ви потужна пара будете.
Через те ви не знаходили іншого. Через те ви, у вас це ж карти споріднених душ. Це карти душ. От ваша душа знайде ту душу, яка на планеті тільки создана для вас. Не для кого іншого, для вас. Гарно, ви, ну, тут же ж самі карти про себе говорять. Ось. Предложення руки і серця. Ще й кольцо подари, хай дарять. Мужчини, якщо ви мене зараз чуєте, даріть дівчатам кольця. Мене ось подарили мені один і другий. Ось. Да, дівчата люблять, коли дарять подарунки. Так, дивимося. А це для тих, хто в парі. Тим більше завтра день закоханих. Ой, які гарні карти. Ви на нього дивитеся, придивляєтеся, як в зеркало дивитеся, детально, прищіпливо. А чи нема в нього там нікого? А чи нема вам нікого в нього? Га? А, звісно, нема, бо вам відьма сказала б сразу, ви в нього тільки, ваші серця, ви, у вас гармонія, у вас біополя два переплелися. Ось. А це ви подивляєтесь, думаєте, а може мені щось нове в кохання додати? А вам не треба нічого в нове кохання додавати. Не треба, бо воно все у вас є. Бережіть свою пару. Не зазирайте в зеркало, що там в нього хтось є, отак через, знаєте, через лінзу. Бо я зараз дідову лінзу принесу. В діда така лінза Нестора, він, ну, там, отака лінза, це, знаєте, вона не лінза, а фара із якогось старого автомобіля, фара. І вона дуже хорошо так увеличує в такі рази, що зараз таких лінз немає. Бо я вам зараз принесу, щоб ви дивилися, в нього нікого немає. Дівчата мої, ластівочки, хто в парі, тут стабільно, тут кохання, тут пара. Я вам цього бажаю, я вас обіймаю, ви будете в парі. Відьма Ядвіга так сказала, вузликом зав'язала.